Они нам деньги уже заплатили, а мы не поставили С-300. Обещали, не поставили.
Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек.
Дики тоже гуляют. А вот вы мне можете объяснить, а как вообще эти дики там собираются?
По сколько часов света нету? Пока по 8?
Да я горилку пил, говорит, все. А меня, говорит, забрали.
Европейцы и американцы своими руками построили античеловеческий разум.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, ну і, звісно, того, як ми з вами любимо знущатися над ними. Але ви на старті не забувайте обов'язково лишити нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. А ще не забувайте, що окрім того, що ми їх нищимо в інформаційній сфері, нам украй важливо бити їх на фронті. Тож донатьте, обов'язково донатьте. Не забувайте, що в описі до нашого ефіру є посилання на збір для сил протиповітряної оборони на два пікапи. Маємо назбирати 640 тисяч. І без вас, без вашої участі нам не обійтись. Пам'ятайте, що поки ви нас дивитесь, можна легко і з користю використовувати цей час і донатити. Ну а тим часом росіянам, судячи з усього, тотальна хана, коли Путін повернеться із свого великого азійського турне додому. Бо це ж треба так допустити і розпустити демократію, лібералізм. Ніхто на вулицю не виходить його зустрічати, кричати і плакати. Свідомість ніхто не втрачає. А, точно, я згадала. Це ж в Північній Кореї свідомість втрачають від голоду, а виходять на масові акції під страхом страти. Любити Кім Чен Іна – це закон. Ну а сьогодні ще й воєнного злочинця Путіна. Коротше, у Пхеньяні зустрілися Біба і Боба, рекордсмени за кількістю накладених санкцій, обмежень і ізоляції. Іншими словами, їм обом та й зустрічатись більше ні з ким.
Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Узнаете, именно эта мелодия сейчас здесь звучит на площади Ким Ир Сена.
Та, звісно, і Путіну улестили, і самі показали, що ще живі. Ех, а ще нещодавно, пам'ятаєте, як воєнний злочинець Путін нас з вами називав братами, прости господи, сусідами, та збирався будувати міцні партнерські стосунки. Ну а тепер, коли брат сказав баста, злочинець почав шукати собі інших родичів і по переконанням, по державному устрою, по рівню бідності та маргінальності. Хто, як не Північна Корея, має посісти топ-місце в серці диктатора? Хоча це все, звісно ж, ширма, бо насправді, друзі, Путін у дикому прогибі перед Кім Чен Іном. Так низько Росія ще не падала ніколи. Боєприпаси закінчуються, допомога воєнна потрібна. От той, хто звик, що лижуть його чи йому, приїхав лизати корейського пухляша. Подейкують, що через розмір тіла Кім Чен Іна Путін аж язик стисав.
Россию и КНДР многие десятилетия связывает прочная дружба и тесное добрососедство. Взаимодействие между нашими странами основано на принципах равноправия, взаимного уважения, интересов друг друга. В прошлом году мы отметили 75-летие установления дипломатических отношений, а в текущем 75-ю годовщину заключения первого межгосударственного документа «Соглашения об экономическом и культурном сотрудничестве». В прошлом году в результате вашего визита в Россию мы значительно продвинулись в строительстве наших межгосударственных связей сегодняшнего дня. И сегодня подготовлен новый фундаментальный документ, который ляжет в основу наших отношений на длительную перспективу.
Окрім цього, злі, необтесані язики лизанням ще й подейкують, що Путін буде підштовхувати Північну Корею стати найбільшим злом у світі. Ні, ну бо не він має і не Росія має обіймати це місце, хай це буде хтось інший. Нині тільки Путін погрожує світові Армагеддоном, і йому потрібен брат, корейський брат, який йому в цьому допоможе. І йому дуже було на руку, аби ще й Кім почав провокувати, ну, скажімо, своїх сусідів, наприклад, Південну Корею. Плюс Путін буде благати відправити до Росії ще й гастарбайтерів. Кажуть, що в Росії якось на стройках, на будівництвах, на різних майданчиках не вистачає рук. Куди ж вони поділися? А ще спробує орендувати армію, тобто корейське військо, що ще раз вказує, що справи у Росії йдуть геть не так, як їх описують із Москви.
Должны. Ну, я уже вижу, от самого визита, я вижу, что весь мир поймет. Церемониться не будем. Вплоть, я бы даже сказал, до сотрудничества в ядерной сфере. А почему нет?
Абсолютно. Почему нет?
Это ядерная страна. <laughs> Подумаешь, ну хорошо, вы не распространяли, что-то вы не ввели санкции против Израиля, против Пакистана, которые тоже не признают, что они ядерные. Что-то не ввели вы Организацию Объединенных Наций. Ошиблись мы, Россия, поддержав в Совете Безопасности, должны мы сказать, эти санкции. Мы в свое время ошиблись по Ливии. И что сделали они с Ливией? Вы же помните? Мы же ошиблись, мы можем признать.
По Ливии мы воздержались, да, тогда.
Да, воздержались, тогда дали им бесполетное небо создать, и они его разбомбили. Бывает, что ошибаются и в государственной политике. Здесь тоже мы ошибались, поддерживая эти санкции. Мы должны сказать сейчас, а, сами попали, и теперь понимаем, все, никаких, отменяем все санкции, а дальше решим, что делать дальше, в том числе в ядерной, в продовольственной сфере, железнодорожной. У них там уголь есть, там есть чем обмениваться, они не такие бедные, как кажется, просто их заперли, и им только Китай помогал. Мы-то толком тоже действительно говорим, что там не через что помогать. Китай, ну, правда, мы тоже помогали, но немножко очень, и втихаря. Если сейчас мы будем это делать втихаря, это, с одной стороны, хорошо, но и плохо. Мы должны показать всем в открытую. Мы поддерживаем всех друзей. С Ираном мы же сотрудничаем. В свое время, я помню, из-за этих санкций, они нам деньги уже заплатили, а мы не поставили С-300. Обещали, не поставили. Потому что мы тоже тогда смотрели на этот Запад. Ну, вон они теперь уже ядерными бомбами нам грозят.
Компенсируем системами С-400.
Все, надо, да, и бесплатно.
Нет.
И этим тоже.
Нет.
Надо.
Бесплатно хватит.
Надо. Подожди, они
Давайте я перекладу все це на звичайну мову. Як не просто виглядає це співробітництво, а як практично це використовувати недорогим росіянам. Що це означає? Що шопінг тепер тільки в Ірані. Відпочинок у секторі Гази, там, де чекають росіян Хамас. Подорожувати, дивитися на якісь історичні пам'ятки культури, звісно, до Північної Кореї. Ось і все. Ні, ну якщо ви їх підтримуєте, якщо знімаєте санкції, то, звісно, користуйтесь. Подорожуйте, відпочивайте і купуйте. А взагалі ще трошки і в них остаточно здадуть нерви. Бо все, геть усе йде не за планом. Генерали не перемагають. Пропаганда не підіймає маси на війну. Європа не боїться. Америка? Америка в екстазі, якою малою ціною вони нищать та роззброюють потенціал Росії. А що відбувається у відчаї? Правильно, робляться фатальні помилки. Чи це буде ядерка, я не знаю. Але точно знаю, що якщо вони її, не дай Боже, застосують, то ми обов'язково виживемо, а вони ні. Україна і всі ми маємо зберігати холоднокровну витримку. Бо я по реакції кремлівських гоблінів зараз ясно бачу, як ніколи, що вони програють і психують, і усвідомлюють це.
Самому ангельскому терпению приходит конец. Вот очень хочется. Вот просто, знаете, вот весь мир в труху. Но я понимаю, что именно этого от нас и добиваются. Поэтому в первую очередь, конечно, страдать будет Украина. У них по сколько часов света нету? Пока по 8, а им же прогнозируют их эксперты по энергетике, что зимой у них только 8 часов в день будет свет. И это в лучшем случае. А я считаю, что это самый минимум, который они должны заплатить за свою поддержку, за свое молчание, за свое попустительство. Ведь посмотрите, что там творится. Какой ад там происходит. Но при этом, кроме вот локальных каких-то стычек, причем именно женщин зачастую отбивающих вот мужчин от ТЦКшников, мы больше ничего не видим.
Хоча з іншого боку, а нащо ж увесь світ в труху? Он на фронті у росіян наче рассвет, второе дыхание мы еще не начинали. Так-так, друзі, я сама бачила репортаж Соловйова, де кажуть, що українці здаються, воювати не хочуть, хочуть горілку пити. Мотивованих вже немає. Певно, це почнемо ми вербувати яких-небудь іноземців, іноземних студентів із країн Африки, Сирії, Шрі-Ланки. Ой, як незручно вийшло. Це ж не про нас, це ж якраз росіяни так роблять. Певно, перевелись росіяни вмотивовані на Росії. Ну і, звісно ж, моє улюблене банальне питання, яке на поверхні. Якщо третій рік я чую одне й те саме, не воюють, втікають, битися не хочуть, де зараз тоді знаходиться армія Росії? Під Києвом, вона взяла Одесу, підійшла до Львова. А, точно! Вони ж знаходяться рівно там, де й 2 роки тому.
Понимаю, моральный дух и у наших ребят сильно укрепился.
Да. Я вот разговариваю, когда с личным составом, я говорю, ребят, уже 1418 дней, да, война шла, Великая Отечественная. У нас, говорю, 830-й день военной операции. Уже в большую сторону, чем Великая Отечественная. Я говорю, здесь у нас не бывает такого, не может уже просто априори быть такого, какие-то там морально-упаднические настроения, еще что-то еще. Поэтому да, сейчас укрепился он намного, сейчас понимает личный состав.
А враг меняется?
А враг меняется, наверное, знаете, вот в сторону уже отходящую от мотивации. Ну, вот, если мы по другим направлениям, там жесткие такие ребята, мотивированные все были. Ну, вот, сейчас в плен берем, ну, может, хорошо маскируется, а может, ну, да нет, наверное, посмотришь реально.
Как один сказал, а на что оно мне надо? Я горилл купил, говорит, все. А меня, говорит, забрали.
То есть мотивированных там выбило?
Да.
Ну, не всех, конечно.
Не всех, да.
Корень-то все равно остается. Все равно на позициях стоят, не бегут.
Нет, не бегут, до последнего патрона они сражаются. Они так и говорят, у нас же патроны будут, мы будем стрелять, а потом, говорит, уже все, можно как бы это.
Я щось перепрошую, не зрозуміла логіку. То вони відстрілюються до останнього патрону, чи вони не хочуть воювати і здаються в полон? Ну ви якось розберіться. А ще узгодьте одну лінію по всьому фронту. Бо тут у Соловйова всі офігеть, які Рембо. А потім, коли дивишся відео, як росіяни здаються в полон, що вони розповідають із фронту, то якось картинка геть інша. Одним словом, виявляється, що зоофіли, антихристи та європейці побудували шайтан-машину проти росіян. А? Вмію я вас заінтригувати? Чи боялися ви коли-небудь в дитинстві так бабу Ягу, як тепер її бояться росіяни? І ні, не стару страшну бабцю бояться, всикаючись від неї в окопах москалі. Вони нажахані дроном-бомбардувальником, які літають вночі, зависаючи над їхніми позиціями, а потім роблять руйнівні скиди на танки або на позиції піхоти. Тут вже ані хрестик, ані іконка росіян не захистить. Тож зет-пропагандисти звинуватили Захід, що це там розробили цю машину смерті, що керується не людиною, а термінатором, тобто штучним інтелектом.
Яги кратко скажу. Ночь, разрушенные руины. Видели фильм «Терминатор»? И страшные машины летают над головой. Вот примерно так, летают в нескольких десятках метров. Нужно будет найти меры к противодействию этой напасти. Но в целом, конечно, <clears throat> ситуация плачевная. Как я получил данные от наших ребят, занимающихся темой, уже не люди управляют ведением боя, а напрямую искусственный интеллект. То есть дроны, разведчики транслируют картину боя в реальном режиме времени, в видимом диапазоне, в тепловом диапазоне на огромные компьютеры. Огромные компьютеры определяют цели, назначают порядок, приоритет нанесения удара по ним и, исходя из этого, намечают, по какой цели лучше, чем нанести удар. И после этого дают задачу на выполнение. То есть все, что вы видели в Skynet, поздравляю. Зоофилы, европейцы и американцы своими руками построили античеловеческий разум. Пока они думают, что он воюет за них, но я думаю, мы еще и не такое увидим скоро.
Господи, ви знаєте, це як історія, що штучний інтелект повстав і зґвалтував свідомість росіян. Взагалі, нас вже навіть із вами не дивує штучний інтелект. Ну та наші військові, ГУР розповідав, що застосовується штучний інтелект. А для росіян це ого, нічого сі вони воюють. Ну і зрештою зоофіли. Чому зоофіли? Це що, в продовження бойових комарів? А далі одна із моїх найулюбленіших історій сьогоднішнього дня. Про те, як невідкриті гомосексуалісти в Російській Федерації на російському телебаченні обсмоктують, що їм ще робити? Обсмоктують тему гей-параду у Києві. Ніяк не можуть зрозуміти, як то так. ЛГБТ-рух в Росії заборонений як найнебезпечніший, при тому, що ІДІЛ там почуває себе як у себе дома. А от там, в Україні, разгул і шатання не тільки бандерівщини, а ще й ЛГБТ-спільноти. Але є, друзі, і хороші новини. Президент України більше не є нациком, не є кровавим диктатором, більше не представляє всі ті епітети, які були застосовані раніше. Нарешті його просто віднесли до гей-спільноти. Отак намагаються росіяни боротися проти нас. А я вкотре повторюю, що якщо їм не подобається, то це означає, що гарний президент хай лишається.
Справедливость? Вот тоже гуляют. А вот вы мне можете объяснить, а как вообще эти там собираются?
Да.
Ну вот в условиях военного положения, почему можно, а другим людям нельзя?
Я не знаю.
Вот вы можете мне объяснить?
Они сексуальные партнеры.
Просто постоянно ныл, Богдан.
В смысле?
Как они будут меняться? Ну так, в прямом смысле. Зеленский с Ермаком сексуальные партнеры. Зачем им менять какую-то власть?
Подождите, подождите.
Вот они идут вдвоем и идут, и прекрасно.
Так.
Что?
Прям шпили-вили делают?
Прям да. Прям шпилевые, да.
Чего-чего? Да ладно.
Что, они уже десятки лет шпилевые. <laughs> Что вы говорите?
Это поэтому Елена...
Зачем им меняться?
Алена Зеленская такая грустная периодически?
Нет, там семья, дети есть. Ну как-то так вот, как это называется, бисексуализм или черт его знает.
Я просто все еще под впечатлением, при всем уважении к вам, но вот ваша версия про то, что Зеленский и Ермак давние любовники, она... Или вы доказательства какие-то приведите, или давайте мы эту версию забудем.
Давайте сразу. Вот вы вспомнили Андрея Богдана, который длительный период времени был моим руководителем. Так вот, Андрей Йосипович Богдан в 2021 году сказал публично на вопрос, что какие взаимоотношения между...
Так это он уже был обиженный?
Не, он еще был главой. Он сказал, что этих ребят объединяет очень-очень близкие отношения, причем уже десяток лет. Это публичное признание главы офиса Украины.
Ну, ладно, хорошо. Но это все просто вы меня действительно выбиваете из колеи. Я не могу вести дискуссию, когда мне такие вещи говорят, потому что вот Александр Юрьевич употребляет выражение «двуликий Янус», а я не могу реагировать нормально. У меня...
Другой слышится, да?
Да.
Боже бідні, ви тільки уявляєте, значить, гомосексуалісти в буквальному сенсі в прямому ефірі обговорюють приватне сексуальне життя інших чоловіків. І що вони відчувають? Ну, звісно ж, збудження. Ну і поки Україна, хай під натиском, під викликами війни, але ми все одно невпинно рухаємося на захід, навіть у технологіях, які застосовуються на фронті. Росія ж повертається додому, у печеру, де національна валюта – це фантики, а розрахунок скоро перейде на листя, горіхи та ракушки. Санкції, звісно ж, не працюють. Це так, Путін просто вимагав зняти їх із Російської Федерації. Насправді вони їм дуже і дуже допомагають. Ну а ще Росія мріє про іншу світову валюту, тільки б не цей піндоський, зелений та вонючий долар. Правильно, можна перейти, наприклад, на вкладиші із жувальних гумок чи на марки.
Ну, на каждый вызов должен быть ответ, наверное. А самое главное, что на сегодняшний день я очень жду осеннего саммита нашего БРИКС в Казани, на котором все-таки я очень сильно надеюсь, что появится та валюта, при которой доллар практически будет нам не востребован. Это вот такой значительный будет прорыв, по моему глубокому мнению. Если хотите, победа. Победа. Потому что тогда совершенно все по-другому заиграет.
Заграє. Угу. До речі, про гру. Тут українська спортсменка харкнула в рожу росіянці. Хотіла б я сказати вам, але насправді наша й дійсно так зробила, тільки не буквально, а фігурально, від чого згоріла дупа аутсайдерки змагань. Одним словом, руку подавати у світі не хочуть не тільки воєнному злочинцю Путіну, а й всім путіноїдам, навіть якщо вони перефарбувались і навіть якщо вони зрадили свій прапор. Українська фехтувальниця Олена Кривицька відмовилась від рукостискання із росіянкою Майєю Гучмазовою, яка представляла Грузію після поєдинку на чемпіонаті Європи із фехтування. Москалька була не москалькою, яка після цього всього не почала погрожувати закидати турнір ядерними бомбами. Та ні, я шуткую, але по факту вона просто гнівно кинула. Якого ляда їм можна все? Вони що, офігелі? Та ні, діточка, офігелі це ви. А от принижувати вас – то наше покликання. До речі, поєдинок закінчився перемогою українки із рахунком 15-9 або 0-1 згорівша дупа.
Серго, почему это так? You don't need to shake them. Мы сейчас вы знаете, а почему нет? Почему можно все, ничего?
До речі, українська спортсменка не порушила жодного міжнародного спортивного закону чи правила, тому що нам дозволило після оцих ковідних всіх штук не потискати руки. Але, о диво, не потискаємо ми винятково росіянам. Хай знають, що ними гетують всі, і так буде завжди, допоки ти лишаєшся москалем. Ви ж, друзі, під завершення нашого випуску не забувайте лишати нам вподобайку, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не йдіть від нас, не задонативши на пікапи для сил протиповітряної оборони. Разом і гуртома ми зможемо дуже швидко закрити цей збір. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!